Шановні друзі, ми продовжуємо наші презентації передноворічних наших сюрпризів від мудреців Сходу. В першу чергу це наш шановний Бхактіведанта Свамі Прабхупада. От ми ще раз подивимося на фото цієї видатної людини. Як пишуть про цю книгу? Серед безплідної пустелі матеріалізму подорож самопізнання служитиме надійною мапою, що виведе до оазису вищого духовного усвідомлення. Автор матеріалів, які увійшли до цієї книги, його божественна милість А Ч Бхактіведанта Свамі Прабхупада, визнаний у всьому світі за найбільшого сучасного знавця і учителя ведичної філософії та культури. У добірці бесід, інтерв'ю та лекцій духовний учитель розповідає про те, як ведичні писання та мантра-медитація, якої вони навчають, дають нам змогу впоратись з усіма особистими проблемами, отримати відповіді на вічні питання, залагодити всі соціальні конфлікти і нарешті пізнати щастя і умиротворення, що вгамовує нашу одвічну спрагу досконалості. Дуже, дуже гарна книга. Ми просто сам зміст можемо подивитися. Тут такі питання підіймаються. От бачимо природа душі, анатомія душі, що таке життєва сила, наука духовного життя, як душа переселяється з одного тіла до іншого, надсвідомість. Ось бачите. Це такі питання, які людина задавала з самого початку свого існування. Багато є думок на цей рахунок. Йога, медитація, найвища йога і духовне вирішення матеріальних проблем. Це, можна сказати, невеличкий конспектик такий, як бути щасливим в цьому світі, як завжди бути сповненим ентузіазму, бути вільним, дарувати щастя іншим і натхнення, щоб завжди було у нас і у наших близьких, друзів, колег і всім, хто нам дорог, дорогий. Ось така книга. Також замовляйте, будь ласка. І ми будемо дуже-дуже раді поділитися цим чудовим знанням.